Понеділок, 23 грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Цієї ночі ворог вкотре атакував Україну з повітря. В нашій області тривога тривала декілька годин. За інформацією начальника Хмельницької ОВА Сергія Тюріна, сили ППО знищили 5 ворожих БПЛА. На жаль, внаслідок атаки одна людина отримала тілесні ушкодження. Стан її здоров'я наразі задовільний. На одному з підприємств пошкоджено обладнання, вікна в приватних будинках та легковий автомобіль. Сьогодні у Хмельницькому попрощалися з героєм Володимиром Герасименком. В цивільному житті працював інженером. Добровольцем на захист України став ще у 2016 році. Служив у лавах правого сектору мінометником та кулеметником. Помер чоловік 7 грудня у потязі від серцево-судинної хвороби. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Йому навіки 73 роки.
Добра людина, позитивна. Поїхав звідси в Ростов, там його сестра, там його мама. І він був там. Бо почалась війна, він переїхав сюди з Ростова і пішов добровольцем воювати за Україну.
Я з цією людиною провів багато часу. Ми з ним воювали на Горловському направлінні, так що на Торецькому. Ось. Таких людей дуже мало. Він віддавав все своє останнє, ну, до останнього. Я дуже сумую за ним. Я горжусь, що я служив з ним. І він віддав все останнє. Дуже цікава людина була. Ворчливий такий був. Ми з ним і спали рядом, і службу несли. Віддавав все останнє, він воював зі мною, він був заряджаючий, делал всю работу. Я удивлялся 71, тогда ему было 71 год. Я был в шоке просто, что насколько есть такие люди. И есть молодежи в Украине, которой просто можно было гордиться таким человеком, и они шли за такими людьми.
Вифлеємський вогонь миру поїхав на передову до захисників з Хмельницького. Майже 30 років за традицією привозять його в Україну пластуни. Частинку духовного світла могли забрати у власні домівки усі, хто прийшов минулої суботи у сквер імені Тараса Шевченка. Тут священники і капелани Духовної ради проголосили спільну молитву.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Символом, браті і сестри, Різдва довгий час являється Віфлеємський вогонь. Власне, Віфлеємський вогонь – це є надія на краще майбутнє.
Маю щиру надію, що цей вогонь, віра в нього наблизить нас до бажаного, обов'язково переможного миру.
Від пташат до сеньорів, власне, ті наші активні пластуни, хто протягом року робить багато корисного і добрих справ, і сьогодні теж долучилися поділитися вогнем. Для нас, як для людей, які поширюють вогонь, це певне завдання і відповідальність доставити його тим, хто потребує підтримки, доставити тим, хто святкує Різдво не вдома. О святвечора 24-го плануємо завершити передачу.
Переможців міського конкурсу «Різдвяна феєрія» відзначили у Хмельницькому. Цьогоріч у ньому взяли участь понад 180 вихованців мистецьких шкіл. Вже понад 10 років організовує конкурс різдвяної іграшки та новорічної атрибутики школа мистецтва «Зерна». Журі обрало кращі творчі роботи у трьох номінаціях.
Ця виставка вже є традиційною напередодні різдвяних та новорічних свят. Ми її вже проводимо більше 10 років. Цю ідею підтримало управління культури і туризму. І завдячуючи нашим захисникам та захисницям, цей рік не став виключенням. У конкурсі взяли участь діти 5 мистецьких шкіл нашого міста. Це діти віком від 8 до 16 років. На конкурсі представлено понад 180 робіт. Темою цьогорічного конкурсу є «Місто янголів».
Нам потрібно вибрати персонажа і надати йому будиночку характер цього персонажа. Я от вибрала білку з льодникового періоду. Він з картону зроблений, потім ми додавали синтепон, якісь прикраси.
Мені приснився цей янгол, і я захотіла його відтворити у реальність. Символізує мир, символізує спокій, Поки він нас оберігає від сирен, від вилітів, в общому від зла. Хочу стати художницею, працювати творчо та давати світу щось незвичайне.
Швидко, зручно та економно. Саме через такі переваги велика кількість людей обирає онлайн-шопінг. Особливо більше є покупців в інтернет-магазинах у період різдвяно-новорічних свят. Водночас зростає і кількість шахраїв. Як вберегтися від інтернет-злодіїв? Ми запитали у представників кіберполіції.
Перш за все звертаємо увагу на привабливі ціни, тобто якщо у нас є знижка на той чи інший товар там більше 50%, то враховуємо те, що це може бути шахрай, бо перед тим, як купляти певний товар або здійснювати замовлення в мережі інтернет, необхідно промоніторити ціни. Також можуть надсилати фішингові посилання, тобто що останній, як я вже говорив, товар, необхідно перейти за посиланням, гаряча пропозиція, 90% скидки. Ми переходимо за посиланням, вводимо свої якісь певні реквізити або банківської картки, або авторизаційні дані до соціальної мережі, щоб себе в магазині ідентифікувати, і в подальшому ці дані переходять до рук шахрая. Необхідно дивитися, перш за все, чи це є копія якогось наявного магазину, так, чи це взагалі ви хочете зайти ось на наявну вже торгівельну площадку, ви можете перевірити елементарно це посилання в Google. Якщо там є якісь лишні символи або крапки, або цифри, то це може нас привести на фіктивний веб-ресурс. Якщо ми беремо ситуацію із індивідуальними магазинами, маловідомими, то звертаємо увагу на наповнення магазину.
Хмельничан та гостей міста запрошують приєднатися до акції «Коляда для захисника». Організували її активісти благодійного фонду «Перемога та відновлення». Аби стати частиною української традиції, необхідно записати відео привітання для захисників та заспівати колядку. Після передати естафету рідним та друзям. До ініціативи вже долучилися колективи установ, відомі українські гурти та хори.
Для того, щоб вони заколядували для наших захисників. Таким чином їх підтримати і заохотити цивільне населення для більшого бажання донатити на наші Збройні Сили України. Донати більше впали із-за недовіри суспільства, напевно, але якщо є люди, які не довіряють якимось великим фондам, вони можуть підтримати просто свого якогось рідного, знайомого сусіда і безпосередньо повністю його якби допомогти фінансово підтримати. Потрібно попередньо переказати вітання нашим захисникам, зняти відео з колядкою та передати естафету трьом наступним гуртам або хорам. Поширити в соціальних мережах Facebook, Instagram і можна відмітити наш фонд перемоги та віднови. Попри те, що захисники і так мають багато роботи, щоб захищати нас, вони ще й мали час зняти для нас колядки і теж Розповсюдити нашу ініціативу. Мусимо підтримати, і ми маємо все, що ми можемо зробити, маємо робити для них, і тому заохочуємо вас заколядувати для наших захисників.
Виставу «Крижане серце» показали у Хмельницькій спеціальній загальноосвітній школі номер 32. Її глядачами і водночас учасниками стали учні навчального закладу. Разом із педагогами вони відтворили події зимової казки. Завітали на виставу і працівники «Біофарма Плазма». У переддень різдвяно-новорічних свят вони подарували школі дві бігові доріжки.
В нашій школі навчається 100 діток. І крім нашого основного діагнозу, діти мають дуже багато супутніх діагнозів. Багато дітей є з порушенням постави. Багато дітей, які потребують саме такого розвантаження в кабінеті лікувальної фізкультури. 19 діток в нашій школі навчаються за індивідуальною програмою, тобто ці заняття їм просто необхідні. І якщо, наприклад, ми можемо провести математику чи логопедію навіть в домашніх умовах, то на лікувальну фізкультуру я як керівник наполягаю, щоб вони завжди приходили до нас сюди в школу. Сьогодні ми маємо таку спонсорську допомогу на немаленьку суму, більше 34 тисяч гривень.
Наш колектив донорського центру «Біофармаплазма» завітали в 32-гу школу, щоб передати дві бігових доріжки. Ми просто з колективом, з власної ініціативи захотіли до Різдвяних свят зробити якийсь подарунок діткам. Ми розуміємо, що їм це дуже важливо для їх фізичного розвитку.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!